Головна новина сьогоднішнього випуску – це інтерв'ю, яке дав Зеленський сі бі ес News шістдесят хвилин. Інтерв'ю свіже, в ньому він згадував удари по Кривому Рогу та по Сумах. І це інтерв'ю дуже цікаве з багатьох аспектів і з різних точок зору. Це перше інтерв'ю, яке, як на мене, Зеленський провів дуже добре. Те, як він структурував відповіді, як говорив, міміка, емоції, зміст. Усе було дуже добре по суті інтерв'ю, за винятком одного питання, навіщо він це зробив, з якою метою, до кого він звертався. Тобто в будь-якій дії, особливо в дії державного лідера, є певна мета і певне завдання. І от коли я дивився це годинне інтерв'ю, до речі, воно було українською мовою, тобто Зеленський не намагався говорити англійською, а на запитання англійською він відповідав українською, виникло питання, до кого було звернене це інтерв'ю. Давайте переглянемо частину його фрагментів. Воно триває годину, і загалом там особливо нічого вирвати мені не вдалося з того, що дійсно цікаве, просто ось те, що прийшло в голову.
Зараз ми сильніші на полі бою, наша армія сильніша, ніж були на початку війни.
Це правда, але це частина правди. На початку війни українська армія була сильнішою за російську, тому й перемагала. Тобто за чисельністю, бойовим духом, за багатьма факторами зараз українська армія дійсно сильніша, ніж була на початку війни, але слабша за російську армію, яка відтоді зросла зі ста вісімдесяти тисяч до шістсот сорока або й більше. І саме таке твердження, воно справедливе, безумовно, армія значно сильніша, але без урахування армії та сил противника воно позбавлене сенсу. Тобто вже це саме говорить про спину, це спина, це частина правди, але не вся правда, лише її частина. І тут постає абсолютно очевидне запитання, якщо ви такі сильні, сильніші, ніж були на початку війни, то чому ж тоді не перемагали?
Але довга війна і втомлюються всі. Невизначеність в тому, що йде розбалансування партнерів.
Ось є відповідь: ми не перемагаємо, тому що всі втомлюються і починається розбалансування серед партнерів. Ось така відповідь. Усе інтерв'ю, в принципі, побудоване приблизно на цьому. Ми, мовляв, у шоколаді, але нам знову хтось чогось не дав. Тобто журналіст у цьому випадку це, пурі, це політичний активіст, усе виглядає як політичний активізм, і він не поставив жодного гострого запитання. Він зробив усе, щоб дати Зеленському можливість виголосити свій текст, і абсолютно не поставив жодного запитання. Мені пишуть, що знову поганий звук. Це в когось двоїться, чи справді звук поганий. Будь ласка, напишіть. Тобто в цьому і полягає вся позиція Зеленського. І я говорив про журналіста, який не поставив жодного сильного запитання. А запитання, які справді варто було би поставити, це питання, пов'язані з корупцією. Луна, нормальний звук, сьогодні поганий.
Щось, знаєте, я не знаю, що можна зробити краще. Це луна в приміщенні, а не мікрофон. Тоді говоритиму ближче.
І ми хотіли більш сильнішу позицію Сполучених Штатів Америки.
І ми хочемо сильнішої позиції в Сполучених Штатах, усе зрозуміло, ми сильніші, ми можемо перемогти, але ми хочемо мати сильнішу позицію в Сполучених Штатах, тобто іде політична боротьба, це інтерв'ю, частина політичної боротьби, це нормально, це природно. Але боротьба з ким? Боротьба ж не буває з надальськими хлопчиками. Боротьба з ким? Боротьба з Трампом. Тобто Зеленський, і це треба зафіксувати, я не кажу, що це, до речі, погано, можливо, це навіть хороший хід, ми це поки не обговорюємо, але абсолютно очевидно, що в цьому інтерв'ю він вирішив українською мовою, відповідно, це буде перекладено для американців, розпочати боротьбу з Трампом на каналі, який є недружнім до Трампа.
І ви запитайте наших людей. Вони дуже бояться, що Сполучені Штати змінять свою політику. І, і, і це дійсно, я вважаю, що це страшно. Для наших людей зрозуміло, ми, ми правда, на нашому боці, ми все одно пройдемо цей шлях, я впевнений, все одно війна закінчиться. Але для нас важливо, щоб вона закінчилася справедливим миром. Для того, щоб мир був справедливий, нам потрібна підтримка Америки. Без Сполучених Штатів ми будемо нести багато втрат людських і
Тобто це дуже важливий момент, коли журналіст запитав його, чи зможе Україна перемогти, чи зможуть Сполучені Штати перемогти, ну, перепрошую, чи зможе Україна, вірніше, навіть не так, що буде, якщо Україна залишиться без американської допомоги. І він, узявши довгу театральну паузу, відповів. Сама ця пауза говорить багато про що. Сама пауза вже є показовою, вона означає, що ми втратимо дуже багато наших людей, як військових, так і цивільних. Далі знову йде відсилання до катастроф, жертв, трагедій, які сталися за останні два тижні у Кривому Розі та в Сумах.
територіальних. Можуть бути такі втрати. Ми, безумовно, без Сполучених Штатів буде складно. Безумовне припинення вогню спрацює, якщо Сполучені Штати поставлять чітко таку умову, чітка кількість днів, термін часу і чітко хто моніторить. Моніторить ceasefire. Конкретно, хто це буде робити.
Далі мова йшла про те, що необхідно зробити ceasefire. Тут мої асистенти не витримали, не вирізали це, я дивився все інтерв'ю, і він почав знову розповідати про свої емоції та події, як усе відбувалося в овальному кабінеті, як він намагався донести до Трампа голу правду, як Трамп його покарав, яке це було болюче і важке покарання для України та українського народу, як український народ зазнавав втрат через це покарання з боку Трампа. А далі він зробив дуже цікавий висновок. Чому ж тоді Трамп не покарав Путіна? Якщо Трамп виступає в ролі медіатора і карає за те, що ми у даному випадку не виконали його вимоги, то тепер Путін також не виконує того, чого хоче Трамп, чому ж Путіна не карають? Було зроблено багато таких заяв, і зрештою президент запросив Трампа до України.
Ми хочемо, щоб ти прийшов і е-е, я думаю, прийшов і побачив. Ви думаєте, що розумієте, що тут відбувається? Гаразд. Ми, ми поважаємо вашу позицію. Ви розумієте. А потім, що там було? Що? У е, різних зустрічах, як я сказав, з Келлогом або з Венсом, з Рубі. І вони кажуть, всі думають, що вони розуміють. І ми поважаємо. Добре. Ти думаєш? Добре. Будь зі своєю опозицією. Але, будь ласка, перед будь-якими рішеннями будь-якого формату переговорів приходьте. Бачити людей, цивільних, воїнів, лікарні, церкви, дітей, знищених чи мертвих, поранених, або просто тих, хто гуляє вулицями.
І от тут, коли я подивився цей сегмент, мені все стало зрозуміло. Думаю, вам також уже все стало зрозуміло. Ви колись кликали людину в гості, яка кілька разів дала зрозуміти, що не хоче до вас іти, тобто ви кілька разів натякали, пропонували, якось показували, що хочете її запросити, а вона давала чітко зрозуміти, що не хоче. Справедливо це чи ні, ми зараз не обговорюємо, це не предмет дискусії. Виникає питання, ви продовжите це робити? Ні, не будете, тим більше ви не робитимете цього публічно. А отже, запрошуючи Трампа в гості, точно знаючи, що він це запрошення не прийме, адже між Трампом і Зеленським очевидний глибокий конфлікт, ви просто провокуєте, загострюєте цей конфлікт. Отже, перед нами три можливі стани, а можливо навіть два. Зеленський це робить або через наївність і нерозуміння наслідків своїх дій, тобто він говорить, як у тому анекдоті «Я піонер, мені не положено», усе, що він сказав, по суті, є правдою. Комар носа не підточить, я переглянув всю годину інтерв'ю, усе справедливо і правдиво. Крім одного, уся ця справедлива правда побудована так, щоб дратувати Трампа, щоб поглиблювати особистий конфлікт саме з Трампом. Не зі Сполученими Штатами, не з Конгресом, не з Сенатом, особисто з Трампом. І ми бачимо, як цей конфлікт поглиблюється просто на наших очах. І далі питання.
Зеленський це робить свідомо чи через наївність? Напишіть у коментарях просто зараз, мені цікава ваша думка. Це з умислом чи через наївність? Мені здається, що про наївність тут не йдеться. Йде дуже жорстка і жорстока гра. Це, безумовно, викличе або вже викликало відповідну реакцію Трампа, і ця реакція Трампа абсолютно несправедлива, незаслужена, незаслужена Україною. Та Трамп є такий, який є. Зараз ми про нього поговоримо. Трамп однозначно не правий у своїй позиції щодо України, але його позиція, мені пишуть, що все це з умислом, і лише одна людина написала «наївність». Ні. Позиція Трампа буде абсолютно зрозумілою, і ми зараз буквально за мить її обговоримо. А тоді виникає питання, у чому сенс? Навіщо смикати дурного тигра за вуса? Так, тигр дурний, тигр імпульсивний, тигр спалахне, тигр злий, тигр неприємний, ми його не любимо, і це все зрозуміло. Але навіщо смикати його за вуса? Який у цьому сенс? Щоб що? Яку мету ми намагаємося досягти, дратуючи тигра? Мета, як на мене, очевидна. Її мені пояснили в Харкові люди, які перебувають у самій серцевині влади. Гарантією переобрання Зеленського є не любов Трампа. Особиста безпека Зеленського вибудовується на дуже дивній, але не дурній схемі. Він смикає тигра за вуса, тигр гарчить на Зеленського, як відповідна реакція, український народ об'єднується навколо Зеленського, і політична сила Зеленського зростає. У цій ситуації, якщо Трамп надасть якісь докази чи свідчення про корупцію в Офісі президента, це буде сприйнято більшістю українців як чергова несправедлива атака з боку Трампа, який і так ненавидить Україну і українського лідера Зеленського. Тобто цими діями Зеленський готує свій політичний рейтинг до виборчої кампанії і готовий робити це безкінечно, тобто для Зеленського у його стратегії переобрання Трамп – це виборчий ресурс. Адже поведінка Трампа цілком передбачувана і зрозуміла. Трамп – це дуже проста лінійна функція. Робиш таку заяву, отримуєш у відповідь хвилю хейту. Там усе зрозуміло. А от навіщо? Моє особисте переконання, що в Україні вже почалася передвиборча кампанія, не в Америці, а саме в Україні, і Зеленський використовує Трампа як передвиборчий інструмент. Чим сильніше Трамп тисне на Зеленського, тим більше шансів у Зеленського переобратися на ще один п'ятирічний термін. Зазначу, через п'ять років Трампа вже не буде. А враховуючи, як розвиваються події у Сполучених Штатах, з великою імовірністю можна припустити, що через п'ять років при владі знову будуть демократи. Тобто Зеленський переобирається, створює собі місточок на час каденції Трампа до ймовірного демократичного уряду у Сполучених Штатах. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
За інформацією видання The Hill, президент Дональд Трамп звинуватив C B S та програму шістдесят хвилин у упередженості та зажадав позбавити мережу ліцензії після виходу сюжетів про Україну та Гренландію, у яких його, за його словами, показали в негативному світлі. Він стверджує, що війна в Україні не почалася б, якби він виграв вибори дві тисячі двадцятого року, та звинуватив C B S у спотворенні його позиції щодо Гренландії. Раніше Трамп подав позов на двадцять мільярдів проти C B S через інтерв'ю з Камалою Гарріс, вважаючи, що воно було змонтоване на її користь. Телекомпанія назвала звинувачення безпідставними і такими, що порушують свободу слова. Агентство Associated Press заявило, що їхніх журналістів не допустили до овального кабінету на заходи за участі президентів Дональда Трампа та Наїба Букеле, попри судову заборону на подібні дії. Раніше суд зобов'язав Білий дім відновити доступ агентства після того, як А П було виключено з пулу за відмову використовувати термін «Мексиканська затока Америки» замість «Мексиканської затоки». Нині Білий дім самостійно формує прес-пул, хоча раніше цим займалася Асоціація кореспондентів. А П подало позов проти трьох високопоставлених співробітників адміністрації.
Тут дві новини, і давайте розбирати їх трішки окремо. Перша новина. Трамп, як і очікувалося, був незадоволений інтерв'ю із Зеленським, був незадоволений C B S, був незадоволений, висловив своє незадоволення. Зараз покажу більш детальне висловлювання Трампа щодо показу C B S не лише про Україну, але й про Гренландію. Я подивився сьогодні вранці п'ятнадцятихвилинний шматочок про Гренландію. Вони, тобто журналісти з C B S, показали життя в Гренландії, усі п'ятдесят шість тисяч людей, здебільшого це корінне населення, тобто ті люди, які там жили. Це переважно метиси, суміш європейців із місцевими мешканцями. Основна промисловість – рибальство. І тут же прем'єр-міністр або особа з іншим трохи статусом, але суть така: головний у Гренландії сказав, що вони, гренландці, заздалегідь згодні на будь-які військові бази Сполучених Штатів. Питання безпеки не існує. Тобто, де хочете, ну, звісно, повідомляйте, попереджайте, будуйте військові бази, охороняйте Гренландію, ніхто вам не забороняє. І на цьому вся аргументація Трампа про те, що Гренландія потрібна з питань національної безпеки, і закінчується. Хочете будувати авіаційні бази, гелікоптерні бази, ракетні бази – будуйте. Аж до ядерної зброї вперед. У вас є повна згода з боку Гренландії. Тому з відходом цього аргументу єдине, що залишається, це скринька, набита корисними копалинами, які не видобуваються. Раз ви не видобуваєте, а нам потрібно, то було ваше, стало наше. Такий висновок робить, ну це мій коментар з того, що я побачив, як глядач подивився собі.
І закінчується це тим, що невже ми будемо жити у світі, де сильний забирає собі своє, і далі вибудовується логічний ланцюг. Росія окуповує Донбас, бо їм так хочеться, їм так треба. Китай окуповує Тайвань, а Сполучені Штати готові окупувати Гренландію. Оцей висновок Трампу не сподобався. Цей висновок Трампу не сподобався, і він готовий подати в суд або заборонити Сибір. Це, ну, окрім того, що це дурість, тобто якщо Трамп подасть або почне якось утискати Сибір, він тут же програє в суді. Суди поки що працюють, але це дурість і порушення американської традиції, американської норми тощо. Неможливо жити в суспільстві, неможливо жити в державі, де новинне, опозиційне, а безумовно, Сі Бі Ес – це демократична говорильня. Безумовно, суть репортажу була б іншою, якби анексувати Гренландію хотів не республіканець, а демократ, це мені зрозуміло. Але в цьому і полягає суть політичного процесу, що є опозиція, і на вашу політичну думку є думка опозиції. Без цього неможливо, без цього система розвалюється. Тому ідея в тому, що Трамп хоче заткнути рота журналістам шляхом невключення їх до прес-конференції, де вони не зможуть ставити свої запитання, шляхом ось цієї показової прочуханки журналістам, виглядає як абсолютно протиправне порушення американської традиції, свободи слова і вільного суспільства. Забудьте про демократію. Так вільне суспільство себе не поводить. Президент не цар, не король. У нього є підзвітність, і частина цієї підзвітності – це преса, це медіа, які ставлять йому незручні запитання, а він на ці незручні запитання відповідає.
Нью-Йорк Пост повідомляє, що Ілон Маск на засіданні Кабінету міністрів президента Трампа оголосив про плани зекономити сто п'ятдесят мільярдів доларів із федерального бюджету у дві тисячі двадцять шостому році. Ця сума значно менша за раніше заявлений Маском один трильйон доларів, який планувалося скоротити в рамках його роботи з Департаментом урядової ефективності ДУЕ. Маск продовжує заявляти про стратегію зниження дефіциту, виявляючи шахрайські заяви на отримання допомоги з безробіття, включно з випадками, коли виплати отримували люди, які ще не народилися. Водночас Четвертий апеляційний суд підтримав право президента звільняти федеральних працівників, що стало перемогою для Маска та його проєкту.
Це класичний випадок завищених очікувань, так званий англійською великі очікування. Маск спочатку заявляв, що готовий зекономити платникам податків зі Сполучених Штатів два трильйони. Я тоді коментував, що це неможливо. Немає таких грошей, як влаштований бюджет Сполучених Штатів, ще раз, приблизно сім трильйонів видаткова частина, приблизно два трильйони або трохи менше, бо дохідна частина. Тобто вже одразу два трильйони дефіциту закладено в сам бюджет. Оскільки бюджет перевитрачається, зокрема, і на Україну, то виходить десь три трильйони перевитрат у підсумку.
Відповідно, з цих семи трильйонів трильйони на оборону, трильйони на виплату податків, трильйон на утримання уряду, усілякі програми, пов'язані з урядом, залишаються чотири трильйони, до семи рахувати вміємо, трильйон виплата відсотків за боргом, трильйон на армію, і я трохи округлюю, і трильйон на все інше урядування. Ось з цього трильйона ти й економиш. Для цього доведеться скоротити весь уряд. Армію йому чіпати не дали, відсотки за боргом не виплачувати не можна, соціальні програми істотно скорочувати не можна, він там прибрав мертві душі. Тому цифра у сто п'ятдесят мільярдів – це шикарна цифра, це прекрасна цифра, це чудова цифра, це прекрасно, окрім того, що вона не така, яку спочатку обіцяли. Тобто замість того, щоб сказати, ми зекономимо сто мільярдів, а в підсумку зекономити сто п'ятдесят, ми сказали, що зекономимо два трильйони, потім сказали один трильйон, а тепер виявляється, що реалістична ціль – це сто п'ятдесят мільярдів. Ну і на тому дякуємо. Просто не треба в майбутньому Трампу і його прихильникам створювати великі очікування, бо вся та ж вільна або напіввільна преса, вся та ж опозиція буде вас за це ганити. Тобто Маска ганять за те, що він зекономив, ха-ха, так мало, всього лише сто п'ятдесят мільярдів. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.